Також в асортименті присутні такі чудові набори. Вони в зручних кейсах, таким чином збираються. Вони відрізняються комплектацією. В цьому наборі ми маємо дев'ятнадцять одиниць, в цьому тридцять вісім. Розглянемо набір, де у нас тридцять вісім одиниць. Ми маємо пластикові різноманітні знімачі. Є такий от металевий. Зараз ми його дістанемо. Ось такий от металевий знімач кріплення. Різноманітні крючочки металеві. Ось такі металеві. Для розпіновки конекторів. Зараз ми дістанемо. Ключики для розпіновки конекторів. Він дуже зручний для власного використання та для станції технічного обслуговування. Набір на дев'ятнадцять одиниць відрізняється комплектацією, але всі базові знімачі в ньому також присутні. Обидва набори ви можете замовити на сайті. Вартість великого набору вісімсот п'ятдесят гривень, вартість меншого набору шістсот п'ятдесят гривень. Звертайтеся.